У багатьох компаніях інформаційні активи існують у повному безладі. Описи зберігаються у різних папках, власники й адміністратори змінюються без фіксації, а рівні конфіденційності часто існують лише формально. Блок «Реєстр активів» у SecBoard усуває цю проблему, перетворюючи хаотичну інвентаризацію на чітко структурований реєстр, де кожен актив має призначеного власника, адміністратора та виміряну критичність за моделлю CISO. Доступ до активів надається лише тим командам, які мають відповідні права. Головний інтерфейс забезпечує повний огляд портфелю активів: назву, компанію, групу чи тип, опис, локацію, рівні конфіденційності, цілісності, доступності, дати реєстрації і видалення, власників, адміністраторів, позначку використання в процесах управління доступом та інші атрибути. Модальні форми дозволяють швидко додавати чи редагувати активи, призначати відповідальних осіб із конкретних компаній, налаштовувати групи й типи, встановлювати рівні CISO та переглядати історію змін. Також врахований контроль доступу. Користувач бачить лише ті активи, до яких має права, а логіка фільтрації, експорт в Excel, перевірка дозволів на видалення та журнал подій гарантують повну прозорість і безпеку. Спробуйте реєстр активів у демо-режимі або зверніться до команди SecBoard, щоб отримати тріальний доступ до тестового середовища в ролі адміністратора. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше відеооглядів і бути в курсі нових можливостей SecBoard.